Доброго всім ранку. Ой, гарна вже погода. Поки місць вітру немає, сонечко, прямо душно на сонці. Ой, я прийшла морквочку посапати, поки ще із ночі земля трошки відійшла, бо скала, асфальт, не можна сапнути. Зараз пригріє ще лучше і все, і тоді зовсім не вгризеш. Наташа меле, Ігор поїхав десь городи знов робити фрезою, тракторцем. Просять на градки. А я хочу бистренько досапати цю морквочку. Де вже ось просапала радочок, то вже видно. Треба їй дати трошки повітря. Вона швидше буде рости. Так, морквочку ще погано видно, чуть-чуть сходить. Треба придивлятися. І отака маленька у мене сапка на градки сапати. І оце вже ж скала. І оце так кінчиком отак розбиваю раз коло разу, тому що іначе, іначе не можна. Грудки і присипається. Так що треба цюкати раз коло разу. Загайно, ну нічого не зробиш. І її не гектар, не багато, то помаленьку. <clears throat> Так, сапаю далі, бо одною рукою незручно. Досапала я вже морквочку. Так, Ярик приїхав свою спадщину забирати. Нема коли, нема коли машину, його машина поломана, а батькова машина стоїть, бо він її ремонтував, все розібрав. Тут були і сідушки, і якась пластмаса, в общем. А, а на споді решта, да? Ага. Так, буде пробувати складати машину. А на вечір планують кропити пшениці.
Ой, да, без машини погано. Щоразу треба кудись поїхати, то якісь запчастини, то, то лікарня, то ветаптека, і машини треба. А він без коліс зараз. А мені треба посапати клубніку. Не знаю, я її за день не сапаю, бо дуже твердо. Вона ще ні разу не сапана, не дали дощі сапати, то не було коли. Правда, вона чистенька, але землю треба зворушити. Вже цвіте, починає цвісти. Деяка, деяка ще ні. Грушка дуже цвіте, бджоли на сонечко повилітали. Але це пізня грушка, вона мені не подобається. Дуже тверда. Але так, о, вже мене побачила, вже реве. Я вже кусочок сапала. Оце один сорт, якась тверда така. Вона мені не дуже подобається. Трохи вона повипадала. Чи вона вимерзла, чи то в неї болячка. Ну, я нічим не обробляю, нічим не бризкаю. Нам її хватає. Вареню щось ніхто не їсть. Вона вже відколи та варення. Ми їх торік і не закривали. Ми на блендер і в пляшки пластмасові морозилку. Тоді зі сметанкою красота. Так, це в нас флоріна. У торік не було ні одного яблучка. Поза той рік вона перший раз родила. Торік ні одного не було, цей рік цвіту трошки є. Ну, чи яблука будуть? Не знаю. І сливка. Торік така рясна була. Наташа її обрізала. І цвіт теж є. Но, ну чи буде. Як вона цвіла, то було холодно. Не літали бджоли. То навряд ли буде цей рік воно. Ой, такі справи, такі справи.
Ігор фрезерує города. Тут мають бути кабаки, то, як то кажуть, не сильно важливо, щоб було прям без грудочки. Але ж тут була в нас трава, то після культиватора ще лишилося все зелене. Тому переробляє. А я принесла йому кави. Їсти він не хоче йти, а казав, кави принось. Тож зараз буде, мабуть, кофе тайм. Трошки перепочине і трактор трошки вихолоне, поки поп'ємо кави.
Так, ми вже прийшли на город садити гарбузи. Тут була той рік люцерка. Перегорали осінню, бо вже вона багато років тут була. Скультивіровано було неважно. Ігор переробляє фрезою. Ще обробити поперечку і будемо садити. Боже, скільки цей тракторець вже сьогодні городів зробив. І людям, і вдома. Ну, перед людям, а вдома вже в останню чергу. Всі просять. Наташа нарубує ямки, а я накидаю. Зараз візьму відро. От так. Кидаю я по п'ять і загортаю. Бо насіння є і пусте.
Розкажіть, що під шнурок садить.
Да, садимо під шнурочок, щоб рівненько було, щоб тоді трактором було добре мотижити. Радочки.
Да. Зміряли культиватор. Да, у нас такий культиватор маленький до трактора. І оце на таку, да, на таку відстань. Тоді тракторцем посапають міжряддя, а ми тільки радочки посапаємо. Радочки рівнесенькі. І це в нас так садять. Наша нам та сівалка, як ми можемо і так. <laughs> Ще поки, поки невістки ще молоді, то ще рулять, а баба там ззаду зашпортується. Помаленьку буде накидати. Закінчили ми кабаки садити, чи гарбузи. Якраз Стасік зі школи прийшов, трошки поміг. І оце таку плантацію ми посадили. Ще лишився один город, але там аж в кінці села. Туди треба йти зранку, гурточком. Так, ми вже докрутилися до ночі, до пізньої. Наташа кропила в себе город з Ігорем, Ярик з Анжелою в себе кропили. Ой, голодний цілий день, не було коли часу ні наїстися. Ну, а ми вечеряємо з Наташею своєю улюбленою клубничкою зо сметаною. Кроме нас її ніхто не їсть. Ой, всім на добраніч, всім спокійної ночі. Бо вже не чуємо ні рук, ні ніг, будемо віддихати.